Ну, найголовніше, мабуть, я вийду в ефір наживо, про це розкажу, буду ділитися своїми емоціями, тому що це буде дуже важливо. І, і мабуть, все-таки якась сльоза все-таки буде, але буду радіти, звичайно, радіти, згадувати тих, хто поліг, згадувати усіх, хто робив все для перемоги, і бажати українцям миру, миру, миру. Тобто буде етер наживо. Звичайно, є мрія. Коли я кажу про те, що найголовніше – це відіспатися, тому що, ну, якось склалося, да, двадцять п'ять на вісім працюєш зараз всі ці місяці. Не буду спати. Я буду ходити вулицями нашого міста, я буду вітати одеситів, а наступного дня, думаю, що сяду в авто і поїду по всіх регіонах нашої держави. Це просто така заповітна мрія – проїхати всю Україну, де скрізь дуже багато стало друзів, знайомих, просто рідних людей. І оце буде саме так – мандри Україною.